Звертаємося, власне, до народних депутатів з опозиційних фракцій, щоб вони зайнялися законом про всеукраїнський референдум. На думку учасників коаліції за чесний референдум, цей закон дуже сильно суперечить Конституції. Настільки сильно, що, на нашу думку, його просто треба вилучити з конституційного, з правового поля. Як це можна зробити? Один з варіантів – це звернення до Конституційного суду. Шановні колеги, ви знаєте, що ми як громадяни не маємо права такого звертатися до Конституційного суду. Це можуть зробити народні депутати і це може зробити президент, але тут не йдеться про нього в даній ситуації, і це може зробити уповноважена з прав людини Валерія Лутковська. Тому ми для них, для всіх написали власне звернення, обґрунтування, чому треба подати цей закон на розгляд до Конституційного суду. Також ми склали сам проект подання, де виклали правову позицію, чому, власне, цей закон, в якій частині суперечить Конституції.